Популярні питання від студентів: де знаходити сили на саморозвиток? Ем, гарне питання. Я думаю, що його потрібно шукати в пристрасті. І що саме маю на увазі? Маю на увазі, що якщо у вас є палке бажання щось е, створювати, створювати не просто якісь рандомні речі, а пробуйте створювати ті речі, які вас дійсно надихають. Наприклад, ви можете відкрити Pinterest і почати збирати ті роботи, які вам дуже подобаються. І далі ви будете відчувати. В певний момент має спрацювати такий тригер: вау, оце дійсно круто. І от в цей момент збережіть цю роботу одну, дві, п'ять, більше. І раз на день спробуйте приділяти п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб втілити, реалізувати, повторити ту роботу, яка вам дуже сподобалась. Це може робота від руки, наприклад, летерінг. Тобто ви побачили, як дуже там красиво, креативно реалізована певна літера чи певне слово. Окей, без питань, беріть аркуш паперу, олівець, спробуйте повторити. Не вийде з першого разу, абсолютно нормально. З другого, з третього, але з часом ви зрозумієте, як це робити, і будете робити якісно. Так само інтерфейси, так само якісь креативні дизайни, реклама, будь-що. Знаходьте те, що вас дійсно надихає, і спробуйте його повторити. Відчуваєте складність, недостатність свого досвіду, шукайте туторіали. Купа туторіалів, як реалізувати різні ефекти, різні стилі. Вони точно є, особливо ті, які трендові. По них знято і в Instagram купу Reels, і в Тіктоці, в Ютубі, будь-де. Шукайте, як це зробити, і пробуйте. І коли ви будете рухатися за своїм серцем, тоді у вас не буде такого враження, що о, знову треба потренуватися. Ви будете чекати цієї, того фрагменту в півгодини, коли ви будете все